Доброго ранку всім. У нас кворум є. Сьогодні наша комісія в повному складі. Значить, питання у нас всі бачили порядок денний, да? О, значить, розглядаємо підведення підсумків бюджетних запитів на дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджетних установ Жовтоводської міської територіальної громади. Перше питання, друге – розгляд листів і різне. Є якісь пропозиції по зміні, добавити? Немає, да? Тоді голосуємо. Хто за даний проект порядку денного, прошу голосувати. Одноголосно, да? Так. Значить, ми вчора з вами попрацювали дуже плідно. Альона Геннадіївна взагалі в нас тут <laughs> всю ніч працювала для того, щоб вже звести всі дані в одну таблицю. І у вас перед очима є усі потреби, що ми просили. І вийшло, що загальна сума, те, що ми з вами планували, кому дати, кому не дати, сімнадцять мільйонів триста тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. Значить, ми з вами пройдемо, напевне, кожну позицію, да? Що залишить, що не залишить. І таким чином потім будемо вже підбивати підсумки того, що у нас залишиться. Але ви знаєте всі, що в нас до розподілу одинадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят дві, да? дев'ятсот сімдесят чотири гривни. Тому ми, да, тому ми повинні збалансувати наш бюджет так, щоб він у нас був збалансований.
одинадцять мільйонів. А, оце
Так. Я пропоную зараз на п'ять хвилин технічну перерву, щоб кожен міг ознайомитися з табличкою, да? Може, в кого які питання? Давайте. Написала.
Там, де дев'ятсот сімдесят п'ять должно.
Так, ну що, члени комісії, ми попрацювали з вами, да? Всі наші напрацювання ми звели в таблицю. І давайте зараз для себе озвучимо наш кінцевий результат, на що ми передбачаємо оті кошти, додаткову потребу, яку ми не змогли з самого початку задовольнити, зараз будемо ті кошти розподіляти. Значить, первинна медична наша допомога, ми їм виділяємо сто сорок п'ять триста шістдесят сім гривень. На паливно-мастильні матеріали, це швидка допомога, яка виїжджає на різні потреби. Значить, далі йде е, вторинка, наша міська лікарня, ми їм виділяємо триста шістдесят одну тисячу вісімсот, це облаштування автоматичної пожежної сигналізації та оповіщення людей про Про пожежу це ми даємо для жіночої консультації. Далі, У П С З Н. У П С З Н ми даємо додатково сто вісім тисяч сімсот тридцять одну, це надання фінансової підтримки Жовтоводської організації ветеранів і оздоровлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, сто тисяч. Це вже до тих коштів, які виділені, які їм доведені як граничні показники, це додатково йде.
Віра Олександровна, тут ще сімдесят сім тисяч е, Ч А Е С.
Ага. Крім того, У П С З Н ще сімдесят тисяч сімсот на підтримку е, ліквідаторів е, Чорнобильської аварії, їхніх вдів, ну і ті, хто перша, друга і третя категорія ліквідаторів. Так, центр надання соціальних послуг. Ми виділяємо їм сорок один триста двадцять, додатково даємо.
Це що пише статтю оздоровлення
Це на бензин і на мастило. І на відрядження для підвищення кваліфікації їхніх спеціалістів ми даємо двадцять вісім тисяч дев'ятсот. Крім того, на оплату електроенергії в зв'язку з встановленням електричного опалення в приміщенні за адресою вулиця Героїв України, тридцять п'ять, даємо двадцять сім тисяч сто сорок одна гривна шістдесят дев'ять копійок. Так, слідуючи у нас управління житлово-комунального господарства.
Ж К Х.
На що ми додатково даємо, крім того, що вже передбачено? Значить, потреба в придбанні дорожніх знаків ми даємо п'ятдесят тисяч, кошти на послуги встановлення цих знаків ми даємо п'ять тисяч, виготовлення технічних паспортів на об'єкти державної власності Д П е, Агроцех Жовторічанський, об'єкти житлового фонду сорок три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Так, виділяємо сорок п'ять тисяч на проведення оцінки об'єктів державної власності е, агроцеху Жовторічанський, також об'єкти житлового фонду. Будівництво кладовища, вулиця Григорія Сковороди, місті Жовті Води. Це виготовлення проектно-кошторисної документації, проходження експертизи триста сімдесят три тисячі сімсот двадцять чотири гривни. Кошти на будівництво об'єкта, будівництво мереж зовнішнього освітлення селища Мар'янівка ми даємо триста тисяч, це виготовлення П К Д, проведення авторського та технічного нагляду
Геодезичних досліджень.
і геодезичні дослідження.
Це початок робіт для освітлення Мар'янівки.
Да, да. Е, да, це для, це розпочато. Якщо всі ці кошти у нас затвердяться на сесії, значить розпочнеться процес освітлення віддаленого району міста, це Мар'янівка.
Так, реконструкція світлофору, світлофорного об'єкту вулиця Богуна Франка сто п'ятдесят тисяч. І придбання засобів кормів, це для нашого ага, пункту перетримки тварин, ми виділяємо сто тисяч їм.
Пункту перетримки.
Далі в нас є комунальне підприємство «Благоустрій». <clears throat> Значить, в зв'язку з тим, що ми <clears throat> придбали вишку, потрібна штатна одиниця водія, <clears throat> ми виділяємо двісті шістдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень. Тепер виконком. <clears throat> Виконком. Участь представників, ага, участь представників органів місцевого самоврядування та підприємців в міжнародних національних заходах та форумах. Додатково даємо двадцять тисяч, це для підпри-, для підтримки підприємців нашого, дякую, нашого міста. двадцять тисяч ще додатково даємо до тої суми, що є. І нарешті ми е, таки рішилися, да, виділити кошти сорок тисяч на придбання ксероксу принтеру для архіва нашого міста. Далі фінансове управління на придбання палива двісті літрів. Ми надаємо дванадцять тисяч. Джерела безперебійного живлення в кількості три штуки п'ятнадцять тисяч виділяємо. І, да, і багатофункціональний пристрій, значить, п'ятнадцять тисяч виділяємо.
Багатофункціональний.
Ліцензійне програмне забезпечення тридцять тисяч передбачаємо, системні блоки три штуки сімдесят п'ять тисяч, інтернет до фінансового управління десять тисяч і на ремонт автомобіля виділяємо двадцять тисяч.
Дальше відділ культури.
Відділ молоді і спорту.
Ні, культури. А, спорт.
Спорт.
А, там нема. Немає, немає.
Значить, по відділу молоді і спорту ми в кінці цього року, коли був розподіл, ми не, то, не, не залишили їх поза увагою. Далі йде відділ культури.
Це палац культури почекайте.
Е, да, по Палацу культури ми виділяємо вісімдесят п'ять тисяч на придбання будівельних матеріалів.
Палац культури. П К Д на завіс.
І все.
Ні, П К Д на, по, на завісу пожежну.
А, ось сю, воно просто тут трошки старе.
Угу.
Тепер на виготовлення П К Д пожежної завіси сто п'ятдесят тисяч виділяємо. Будинок культури родини Е, Значить, конкурси для того, щоб представляти наше місто і нашу область на е, більш високих рівнях, виділяється шістдесят п'ять тисяч, плюс колонка і софіти тринадцять тисяч, шнури для мікрофонів дві з половиною тисячі. Будинок культури Мар'янівка. Ми виділяємо кошти на придбання матері-, матеріалів для ремонту крівлі і на роботи по усуненню, усуненню аварійних ситуацій двадцять одна тисяча. Історичний музей. Ми їм передбачаємо аварійні роботи тепловузла дев'ятнадцять тисяч, акумулятори для А П С шість тисяч, телевізори двадцять тисяч. Бібліотеки А П С вісімдесят тисяч, ремонт каналізаційної системи двадцять тисяч і ноутбук двадцять дві тисячі. Ну, це ж зрозуміло, да, що це додатково йдуть вже до е, раніше виділених коштів їм. Музична школа, блискавкозахист П К Д тридцять сім тисяч. І дитячий парк ми виділяємо ремонт атракціонів сорок дві тисячі і придбання нового атракціону закладаємо триста тисяч. Так, тепер е, переходимо до закладів освіти. Значить, дошкільні заклади. Е, четвертий дитячий садочок, значить, е, Калинка. Ми передбачаємо е, кошти на П К Д, на капітальний ремонт покрівлі закладу тридцять тисяч і поточний ремонт внутрішньої мережі водопостачання, водовідведення двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Садочок дванадцять, значить, виділяється на інтернет чотири тисячі вісімсот вісімдесят і доочистка води вісімнадцять тисяч тридцять п'ять. Садочок п'ятнадцять, Барвінок. Е, На ремонт крівлі виділяємо мільйон чотириста двадцять чотириста одинадцять гривень. Е, Садочок вісімнадцять Ромашка. Виділяємо аварійні, на аварійні роботи, це ремонт фасаду, каналізації і, і так далі, тридцять п'ять тисяч і обслуговування системи до очистки води п'ятнадцять тисяч. Садочок двадцять один Сонечко, значить, на капітальний ремонт крівлі закладу мільйон сімсот тридцять шість шістсот дев'яносто три і капітальний ремонт крівлі сараю шістдесят сім тисяч чотириста шістдесят три.
Це використовується як укриття, Віталія Олександрівна.
Да, ну цей сарай, він як укриття використовується. Далі, двадцять восьмий садочок, дзвіночок, на А П С ми їм виділяємо п'ятсот тридцять одна тисяча чотириста тридцять дев'ять гривень. Садочок двадцять дев'ять Білий лелека, це промисловий блендер на харчоблок двадцять п'ять тисяч, це те, що вони дуже просили.
Садочок тридцять, червоненька квіточка. У нас є потреба в А П С, але потрібно ще з'ясовувати суми, тому при подальших перерозподілах ми повернемося до цього питання. Садочок тридцять два, охорона, ми передбачаємо їм двадцять вісім тисяч триста дві гривни. І послуги з виготовлення сертифікату, це вже тридцять п'ятий, да?
Це тридцять п'ятий. Це тридцять. Угу.
На садочок тридцять п'ять, послуги з виготовлення сертифікату енергетичної ефективності будівлі двадцять вісім тисяч. І
Жарочний. Жарочні шкафи.
це кульбабка, да, у нас далі придбання?
Да, да, це Це тридцять п'ятий також.
Ага, тридцять п'ятий садочок Кульбабка.
Угу.
Значить, далі ми для них виділяємо кошти на придбання жарочної шафи пекарської п'ятдесят вісім тисяч триста сімдесят чотири, виготовлення П К Д на капітальний ремонт встановлення пандуса двадцять три тисячі.
Там дуже багато дітей.
О, значить, дитячий садочок Мар'янівка. Ми виділяємо кошти тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят на пропитку дерев'яних конструкцій і на прогрівання опалювальних приладів вісімнадцять тисяч. Центр юнацько-дитячої творчості, значить, ми їм передбачаємо нарешті за стільки років блискавкозахист двісті тридцять шість тисяч п'ятсот шість, на А П С мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч, ремонт стелі актового залу двісті тисяч, транспортні е, у нас триста п'ятдесят тисяч і відрядження сто двадцять тисяч.
Скажіть, чого така велика сума сімдесят п'ята?
Ліцей, ліцей незалежності, ліцей незалежності, повірка лічильника газу, ми їм е, передбачаємо три тисячі п'ятсот. Гімназія Лесі Українки, значить, технічне обслуговування газових котлів дев'ять тисяч чотириста два, промивка системи опалення дванадцять тисяч, технічне обслуговування системи доочищення води п'ятнадцять тисяч і технічне обслуговування зовнішніх та внутрішніх систем газопостачання шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень.
Ну що тут шанувалися, да? Чому? Ну перед цим ж немало. Ми шанувалися. Я не думаю, що можна так зробити.
Ліцей номер три. Утеплення димових труб сто двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят одна гривня, ремонт системи опалення п'ятдесят тисяч і гімназія номер чотири, значить, поточний ремонт фасаду закладу шістдесят одна тисяча п'ятсот тридцять одна гривна вісімдесят копійок, поточний ремонт стелі у спортзалі сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривни тридцять дві копійки, альтанка сто шістдесят дев'ять тисяч і підвіз працівників, е, значить, сто двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят.
Ми йому перенесли все одно робити не будемо. Зняти, тому що ми потім не сімдесят сім сімсот аж тоді поставили.
Ліцей «Перспектива», капітальний ремонт системи опалення другого корпусу на виготовлення П К Д сорок тисяч і підвіз учнів п'ятдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. Гімназія номер вісім, П К Д на ремонт крівлі двадцять п'ять тисяч. Ліцей номер десять, капітальний ремонт санвузлів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч п'ятдесят дві гривни, підвезення дітей сто п'ять тисяч. Ліцей «Дивосвіт», заміна коректора газу сто п'ятдесят тисяч. Ліцей дванадцять, придбання сантехніки для санвузлів третього поверху сто сімдесят шість тисяч двісті дві гривни. Гімназія Мар'янівка, ага, поточний виділяється тридцять тисяч на поточний ремонт крівлі. І І Р Ц на виготовлення П К Д А П С сорок тисяч. Е, Крім того, відділ освіти ми даємо, виплата дітям-сиротам шістнадцять осіб двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят.
І все, і все.
І того додатково е, розподілено одинадцять тисяч дев'ятсот, одинадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч триста двадцять чотири гривни вісімдесят одна копійка.
Мільйонів.
Це вже до тих коштів, які попередньо були розподілені і доведені е, головним розпорядникам е, да, в граничних е, показниках. Так, я думаю, що е, обговорить, ми вже все обговорили, да? Все вивели вже остаточний результат наш. Е, Дякую всім за роботу. О, до побачення.
Навзаєм.